Голова Асоціації кандидатських військовослужбовців та працівників силових відомств України. Владу ніхто вам не віддасть. Владу завжди, всі часи потрібно брати. Я прошу, я взяв 30 хвилин. 30 секунд. Олександр Нагорський. Нагорський. Друге. Хватить спілкуватися і розповідати про минуле і про вчорашнє. На сьогоднішній день є 2015 рік, і нам потрібно сьогодні планувати майбутнє. Майбутнє, яке сплачене кров'ю людей. Що каже нам закон? Що співвласники житла в одному будинку мають право створити об'єднання співвласників житла. Об'єднання співвласників житла мають створити громаду мікрорайону. Громада мікрорайону має створити громаду району. Громада району має створити громаду міста. Відповідно до частини 2 статті 19 Закону про місцеве самоврядування, статут громади територіальної має бути офіційно зареєстрований. Давайте на сьогоднішній день відпрацюємо в кожному мікрорайоні, районі створення таких організацій, які конкретно візьмуть на себе сьогоднішні проблемні питання, які ми будемо вирішувати, а не розповідати, в кого тече страха, а і хто вчора гарно себе поводив. Дякую.
Абсолютно. Буквально симетричне бачення.
Бежина Михаил Яковлевич, значит, мы здесь говорим все правильно, правильные вещи говорим, то, что было вчера. У меня простое 24.